А ну, ро- розкажіть, що ви робите, це так, для Тіктока вже.
Малюнок камінчиками по вишивці, яку я називаю три де. Порожні місця закриваю камінчиками. В Італії є таке правило, що вишивка ціниться тільки тоді, коли вона повністю зашита. Не має бути ніяких білих пробілів. І тому або все вишити, навіть там рекомендують всі хрестики зашивати білим. Я зашиваю їх камінчиками, тому що у нас кульки, вони повинні мати оптичну форму. Ну і завжди пам'ятайте, з дитинства кулька була посипана, вона завжди мала блистіти. Клей мені застиг. О, називається третій малюнок.